Району «Господарі». І готується команда Верхньорогачицького району.
Алло. Добрий вечір. Зараз оце ж іде у колі друзів. Ми двадцять другий по счету, а зараз тільки тринадцять будуть виступати. Да, да. Ну, хто як. Є нормально, є так собі, є по-всякому. Є. Да, є хороші, дуже хороші. І костюми, і виступлення оригінальні.
При дорозі кобзар сидить, та на кобзі грає, грає кобзар, виспівує і славу козацьку звеличує.
Чуєш, грають? Ні, це это, музикальне сопровождение. Ну, это, запись.
Із віків із сивих скачуть козаки, і тріпочуть гриви, миготять стежки. Військо мчить козацьке крізь густий туман, проминають хвацько грізні блокпости.
Ведуни.
Розійшлась
Неньку Україну від ворога спасти.
Я там поз-
Розійшлась козацька слава Дніпра берегами, підхопили її з честю
е, був, ну так ще вчора я ж тобі розказувала. Я вчора тільки про е, споря, впоряд не розказувала, тому що не було результатів, а відуни я вчора ж розказувала.
Бої шикуються, сміло і завзято, козацький спів луна через степи, через гаї. Спішить джура свою вітчизну захищати, і рідну землю, і традиції свої.
Джура – це міць душі та тіла, це українська звитяга сила, на варті правди, свободи й миру.
Вони это, чотирнадцяте место.
Для України
чотирнадцять.
Крокуємо під синьо-жовтим гордим стягом, прославляючи честь свою країну.
Я там все записала, я позже, як это, забувся, я перезвоню.
Козацька мудрість шляхетність і відвага потрібні нам, щоб захищати лани й поля.
У мене все на листочку записано.
Зростаєм дужими та сильними душею. Нам Україна, воля й гідність над усе. Ми завжди станемо надійною бронею в борні з тими, хто нам кривду принесе.
Джура чесна, смілива людина, найцінніша йому
Україна!
Джура слабкому захисник.
І лицарський у нього дух.
Ей, ви, хлопці запорожці, а де ж ваша сила?
Чи свою козацьку славу ви не розгубили?
Чи охота у вас є?
Є! Козацька кров нас б'є!
Будемо битися!
Будемо до загину!
А за кого?
За рідну неньку Україну!
Можно чуть в сторону?
Вміли козаченьки добре воювати, але й вміли козаченьки трохи прибрехати.
Ну, і де тебе носило п'ять літ? Ти ж казав, що не підеш до війська, а чорт рогатий.
Як це де був? Служив на Кам'янській Січі, з турками воював.
Ти воював, хіба що кашу козакам варив.
Аж стидно слухать. Ось слухай. Пішли ми з кумом розвідку. Все вивідали, скільки у турків гармат, коней і стріл. Притомились, прилягли під кущиком та й задрімали. А кум же так хропе, що той кінь гержить. От і накликав своїм храпом біди. Взяли нас турки в окруження.
Ой, лишенько, і що, бідний мій, у полон потрапив?
Кулю з маком! Зайняли ми з кумом кругову оборону. Раз, шаблюкою наліво, направо, наліво, направо. А ті турки, як грибочки на росянисту, на росянисту травичку. Шоп, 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 шоп. Кум, конечно, струхнув, а я шаблею наліво, направо, наліво, направо. Да, є що згадати.
А я це думаю, де мій кум, а він тут, біля жіночої спідниці, та ще й на кума бреше.
Та трошки пофантазірував, хіба ж то гріх?
Годі теревенити, нумо танцювати.
Колиска наша ненька Україна, її наш Січ, нащадки славних козаків.
Тепло своїх долонь, і розуму, і серця я Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи, озера і рідну пісню лагідну твою.
Люблю тебе, вітчизну Україну, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю для того, щоб ти завжди цвіла.
Сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.
З вами був Рій
Січ! Сила! Істина! Честь!
Дякуємо.